Номер двадцять п'ятий, Ангеліна Федоренко, номер дев'яносто дев'ятий, Людмила Гуліна.
Зараз подають кутовий футболістки полтавської команди. І перший небезпечний момент. Вони вже знають своїх суперників. Зараз небезпечний момент. Удар по воротах. Рятує свою команду. М'яч футболістки Колоса. Небезпечний момент. Падіння в карному майданчику. Крістіна Козорог розводить руками Донецького металургу. Та Донецьк. Зараз не... хороший удар, небезпечний удар. На добиванні. Удар по воротах і м'яч у сітці. Зараз не... хороший удар, небезпечний удар. На добиванні, удар по воротах і м'яч у сітці. Людмила Гуліна забиває. І подивіться, перформанс від гравчинь. Саме другий номер. Сильна силова подача. Дар'я Калюшик відбиває м'яч кулаком. І удар по воротах. Рикошет небезпечний. Але подивіться зараз, який кидок. Переможцем або е, програвшим. Зараз падіння, і ми побачимо, що там було насправді. Зараз в атаці полтавська команда. Удар по воротах! Красиво грає, подивіться, як красиво. М'яч з власної половини поля. Нова хвиля атаки. Небезпечний момент, удар по воротам і м'яч в сітці. М'яч з власної половини поля. Нова хвиля атаки. Небезпечний момент, удар по воротам і м'яч в сітці. Зараз небезпечний момент і знову з м'ячем. Роксолана Кравчук. Зараз небезпечний момент і знову з м'ячем. Роксолана Кравчук. Як тарабанить дощ по даху нашого. Зараз подивіться, як свисток від Крістіни Козорог. Ну що ж, друзі. Е...